Підскажіть, будь ласка, чи ходить у вас соціальний транспорт і чи можете ви добратися до вашої області, а саме до міста Миколаїв за медичною допомогою?
Ні, ми до Миколаєва, якщо нам треба щось у лікарню поїхати, то ми нанімаємо машину. Машина стоїть 2000, щоб з'їздити у Миколаїв, ну, чи навіть хоча б проконсультуватися, чи це 2000 машина стоїть. Для нас її нанімати нереально, то щось, я пенсіонерка, мені 65 років, а я почти 3 тисячі получаю, 2900. Якщо машину нанять, не лікарства, нічого в світі. Я на групі, теж часто болію, і лікарство багато це, то людям, звісно, ніхто, люди, хто які хочуть поїхати, то нанімають машину у Ніколаїв, щоб поїхати. Ну, раніше їздили у Баштанку, по-моєму, ну, ближче було.
Угу.
Ми в окупації все время були, звісно, страждали і без лікарств, без нічого.
Угу.
Ну, все вже пройшло. То затопило нас, теж вже, считай, пройшло все. Вже пройшло, ще хату не відремонтувала взагалі.
Угу. Угу.
У чужій хаті живемо, та і все.
Угу. Підскажіть, будь ласка, наскільки ефективно вам сьогодні прийом лікарів? Саме вам допоміг він?
Сьогодні,
От ви пройшли офтальмолога, ви пройшли УЗД обстеження.
да, я пройшла обстеження у кишківника, ну, задоволена і тим, врачі приятні, особливо жінка, що робить УЗІ, така улибаюча, може пошутити там туди-сюди. О, а ще сталося зараз, тепер осталися УЗІ щитовидки, то ми ще сидимо у чергі, то це, ну, УЗІ ще щитовидки поробити людям, теж чоловік 15 ще осталося у чергі.
Угу.
О, то врачі, буває, вони тоді як приїхали, почти в 6 часов вечора додому поїхали, ну, як той раз були, бо людей сильно багато. Дуже хорошо, що приїжджають, не кожен може нікуди поїхати, навіть в цей, ну, в район.